Дякуємо.
Доброго дня. А чого це у вас весь час технічна перерва?
Тут нема нікого.
Ви ж є.
Ви на робоче місце не
Так, я прийшов за поштою.
Документи давайте, я вам дам почту.
Скільки в мене листів на моє ім'я?
Я не знаю, скільки на вас листів.
То дайте мені довідку.
Давайте документи, вам видадуть ваші листи, всі, які є. Подивися, що там.
Скільки їх?
Я не знаю, я не можу знати, скільки на вас листів.
Так подивіться.
Ви ж мене не один. Ну, будь ласка, підходьте до оператора.
Подивіться. Добре.
Документи я подивлюся.
Вітаємо в Укрпошті, документ.
Скільки, два?
Два. Ну, це в комп'ютері два, вони ж там можуть бути написані початок.
067
Від кого?
35 5 Ой, 067 753 35 50.
Адреса яка?
Ну, я їх вимагав від них, щоб вони на поштове відділення направляли і все. Для чого там мені ще адреса? Адреса там я забираю сам. Мені повідомить мені як на.
Там йде на адресу.
А чому ви не повідомляєте мене по смс, що мені прийшло?
СМС-ки ми не відсилаємо. Якщо вони вам не шлють смс, номер телефону не вказують, ми вам не відправляємо смс.
Це залежить від того, хто мені направляв.
Телефона.
Так, це залежить від того, хто вам направляє.
Я їм весь час це говорив, щоб вони вказували.
Ото, коли відправляють їй смс, то ви їх і отримуєте.
Ну от я буду з ним розбиратися з цими відправниками.
Ну, будь ласка, розбирайтеся, господи.
Документ. Пенсійний нам не підходить. Пенсійний — це в транспорті проїхати. Паспорт або права, або дія, або військовий квиток.
Військові.
Паспорт внутрішній, паспорт закордонний, пенсійний туди не входить в перелік.
Я вам ще раз показую. Ось депутатське посвідчення.
Дивіться, з якими документами працює Укрпошта.
Ні, я це знаю краще за вас. Я краще знаю.
А якщо ви знаєте, то надійте документ.
Ви інші документи можете, не тільки паспорт. Паспорт ви ж знаєте.
Тут перелік документів, з якими працює Укрпошта. Будь ласка, оберіть, що у вас є з цього переліку.
Я там і та інші документи. От не треба мені.
Там кожен документ сфотографований і написано, як він називається. Оберіть з переліку, які документи у вас є.
Ні, це ви неправильно трактується, хто це робить. Є правила ваші, навіть я готовий.
Оце ж роздруковано звідти. Дивіться, який документ з переліку у вас є в наявності.
Та інші документи.
Перелік інших документів тут.
Хорошо, я вам пропонував.
Так, Микола, це як вас там Ви ж Наташі показували паспорт.
Я вам...
Олександрович.
Покажіть, будь ласка, паспорт і
Ні, паспорт він підроблений, я несу кримінальну відповідальність. Якщо ви мені підпишете оцей документ, я вам даю на пам'ять. От вивчіть його, будь ласка.
не буду, бо я в мене є
Це людина,
От
своя робота,
яка живе в Радянському Союзі, не має
підпишіться, що ви
я не буду
паспорта
берете на себе
підписувати ніякі
Радянського Союзу, паспорт України він не
відповідальність за використання
документи.
признає.
підробленого документу.
Він хоче в Радянський Союз.
Я не буду підписувати ніякі документи.
Так а що ви на мене покладаєте це?
Для нього є тільки Радянський
Я вас повідомляю, що
У вас є документ?
України нема.
цей документ, який ви від мене вимагаєте, він підроблений.
Це фальшива республіка. І всі документи, які є в Україні, вони фальшиві.
Ну, то значить і листи не отримаєте.
Є тільки
Як це так?
Ну як це
Соціалістична
А за цими
так?
Українська Республіка, УРСР.
листами в мене йде пенсійне, соціальне забезпечення, мене пенсії не дають і за цього, і за вас. Ви розумієте, що ви на круг.
Не за нас, не за нас.
Я вам повідомляв, що ви мені, я виставлю претензії нараховану, 100 тисяч гривень буде платити. Хто, я не знаю, 100 тисяч уже всього.
Гривень? Ви ж сказали, що ви не громадянин України, що ж гривні будуть у нас?
Як це так? А яка різниця? Ви ж корпорація, ви ж це вже фірма, у нас вже комерційні відносини. В плані, як ваші, по вашим законам, я маю право витребувати у вас 100 тисяч.
Микола Олександрович, бажаєте листи, будь ласка, предоставте документ, що це ви, і я вам віддам листи.
А що? У мене є карточка киянина.
Карта киянина не відноситься для отримання.
Я вам показала перелік документів, на підставі яких Укрпочта видає листи.
Це ви можете їздити по картці киянина в транспорті, будь ласка, це...
Таке, ота книжечка, яку треба, це теж проїзний квиток. Його тільки більше використовувати не можна. Як проїзний квиток, да, його можна використовувати, але як офіційний документ його використовувати не можна, тому що він підроблений.
Всі документи підроблені?
Ні, оця книжечка, яку ви вимагаєте, вона підроблена.
Так, а навіщо ви його робили, якщо він підроблений?
Не я хіба, я його роблю.
З вас що, вимагали?
Ваша корпорація Україна видала мені обманним шляхом, і вас так же само.
Ну, ви ж підписувалися за нього.
Ну, так само, як і ви.
Ой, та я себе почуваю громадянкою України.
Так, але я розібрався, понімаєте, я пошевелив мозгами, я розібрався і вияснив, що це підроблений документ. За нього 2 роки сроку за це дається, за використання підробленого документа.
Мужчина, підходьте, будь ласка. Вітаю Укрпочту. Тут мужчина з Совєтського Союзу. Чудово.
Ну, то вам треба
Поскольку забрать? 050?
0.
звертатися туди, хто вам підробив, а не до мене.
050 88 44 885.
Так, ви будете мені давати документ? Я вам даю.
Даєте мені документи, і я вам це
У мене карточка.
Документ чистий.
підписувати нічого я не буду.
Добре, я вас посканую.
Угу.
У мене карточка киянина.
Карта киянина для...
Я житель міста Києва.
Правильно, ви житель міста Києва, карта киянина у вас є для проїзду.
У мене доказом цього являється це документ.
Це не документ.
У ваших правилах прописано паспорт,
Картка киянина не прописана.
Преса, товари, сувеніри, мобільні покупки.
інші, там написано та інші документи у ваших правилах чітко прописано.
І перелік тих самих інших документів я вам тільки що показувала.
Це вже де документом, який закріплений конкретно цей перелік.
Тільки що показали перелік.
Я тільки що вам...
Дайте мені. Ні, закон. Я підчиняюсь тільки законам, не вашим оціми
Перелік документів, на підставі яких Укрпошта видає особисту кореспонденцію.
Вашу корпорацію, де документ, доказ.
Фото документа, опис документа, назва документа.
Ні, ні, ні. Я намалювати буду ще більше, ніж ви. Мені закон, який передбачає надання цих документів. Закон.
На сайті Укрпошти ваш.
Я можу керуватися тільки законами.
Будь ласка, гаряча лінія Укрпошти.
От мені з цього приводу і пошта повинна дати роз'яснення. От якщо ви дасте, там все розписано буде. От між іншим, хто мені, дайте мені інформацію тільки, від кого мені прийшов лист. Одне тільки, дайте інформацію.
Вам ніхто не буде давати таку інформацію.
Даже інформацію не будете давати.
Ну, на якій підставі я можу дати вам інформацію, якщо ви мені не предоставили документ, щоб я бачила, на кого мені предоставляти інформацію.
Там мені від Укрпошти ви це робите під примусом, понимаєте? Ви мене принуждаєте до виконання цивільно-правових обов'язків. Це кримінальна стаття. Примус про виконання цивільно-правових обов'язків.
Будь ласка, до зустрічі в Укрпошті.
А ви примушуєте мене нервувати на робочому місці. Навіщо воно мені?
Це питайте Смілянського, питайте Смілянського свого.
Розкажіть, будь ласка, це ваші еті. Не розказуйте мені
Да.
Доброго вечора.
басні.
Да.
Доброго.
Що за шум драки нет?
Так, ці дівчата.
Бо паспорт громадянина України – це підробка.
Треба тільки СССР мужчини.
Не проводимо.
А, зараз ми загрузимо коробочку.
Ми завтра проведемо.
Так. Ви як керівник поштового відділення, ви відмовляєте мені в обслуговуванні, так?
Я не відмовляю в обслуговуванні, надасте мені документ, і я вам надам вашу кореспонденцію.
Я вам більше, чим достатньо дав документів.
Може мені вийти на вулицю і віддати кому-небудь, бо хтось іде і все.
Це не гроші, ви тільки гроші можете паспорт. Для грошей, якщо хто буде
Ні.
Ні, я повинна
получати, або ціни.
Ні.
на всю кореспонденцію документи.
Де документ? Документ, покажіть мені документ, де оце така вимога є. Закон. Мені норма закону.
Скажіть, будь ласка,
Правила вашої корпорації, фірми, я не, ну, вони, ну, але я погоджуюсь навіть на ваші правила. Покажіть мені, де в правилах прописано конкретно.
вам показували правила поштового зв'язку.
Підходьте, будь ласка, наступний.
Та інші документи. Там написано,
Отримання.
Вітаю в Укрпошті.
та інші документи.
Вітаю. 093
Так.
908 79 89.
Зараз посканую.
Угу.
Так, ви мені даєте інформацію хоча б, звідки мені прийшли листи.
Ні, я не даю такої інформації.
Ви інформацію?
Ну, ви що, просто іздіваєтесь надо мною?
Преса, товари, сувеніри, солодощі.
Чого я должна нервувати за вас?
Ні, дякую.
Ідіть додому, понервуйте дружину, понервуйте дітей. У мене є діти. А не вас слухати, і що ви на мене постійно поліцію визиваєте.
Це ваше куди? Вам за це гроші платять. Ви підписались в цю шарагу.
За що платите? За що ви мені нерви робите?
Це фірма, а не державний орган. Ви мене обманювали навіть між іншим. Ви мені повідомляли, що це державний орган. А оказується, це не державний орган, це фірма, це комерційна фірма, яка працює.
Хто?
Акціонерне товариство «Укрпошта», це фірма.
Фірма. Хай буде фірма.
Фірма.
Гаряча лінія в помощь.
<laughs> Ти бачиш, що він робить.
Номер телефону 063 570.
Сереж, два.
Ну добре, все, пішли ми далі тоді, що ж.
Своїх персональних даних відповідно до чинного законодавства. Оберіть, будь ласка, питання, яке вас цікавить. Інформація по раніше зареєстрованому зверненню.
Так, сьогодні у нас 29 лютого 2024 року.
Натисніть 1. Питання виплат за програмою єВідновлення.
Черговий раз телефоную на гарячу лінію
Натисніть 2. Питання безпеки дітей в інтернеті.
Кабінету міністрів.
Натисніть 3. Питання реабілітації, протезування, ортезування та забезпечення іншими допоміжними засобами реабілітації військовослужбовців, які отримали поранення. Натисніть 4. Питання ветеранів війни та членів їхніх сімей. Натисніть 9. Прослухати інформацію ще раз. Натисніть зірочку. Для з'єднання з фахівцем натисніть 0 або залишайтеся на лінії до з'єднання.
Так, шановні друзі, от ви прослухали оці.
Очікуйте, будь ласка, на з'єднання з фахівцем.
Так, це буде тягнутися трошки довго опять.
Увага! Під час повітряної тривоги наші фахівці прямують до укриття, тому час очікування на з'єднання може бути більш тривалим. Дякуємо за розуміння.
Так, вроді би вийшов на оператора це рід.
Доброго вечора, консультант 690 Валентина. Як я можу до вас звертатись?
Один з людей, мужчина в статусі громадянина Української Радянської Соціалістичної Республіки Дмитренко Микола Олександрович. Телефоную до вас в черговий раз про порушення моїх прав. А ви номер не сказали, свій номер, між іншим, ви не сказали.
590.
590, ага, дякую. Значить, мені поштове відділення не видає поштову кореспонденцію на моє ім'я. Я про це повідомляв уже практично це 6 звернень було до Кабінету міністрів. Ніхто нічого не робить. Як це так виходить? Для чого тоді гаряча лінія, для чого тоді існує Кабінет міністрів як орган виконавчої влади, який не може навести лад у системі поштового зв'язку?
От виникає це в мене.
Зареєстрували звернення з цього питання, так?
Звичайно, да. У мене можете подивитися там.
А номер повідомите номер мені?
Да їх там вже багато. Я просто з собою не взяв запис. Просто я думав, впевнений був, що мені поштове відділення видасть кореспонденцію. Я от знаходжусь зараз на поштовому відділенні 03061. Вони мені не видають кореспонденцію, і все. І що я буду говорити? І це вже тягнеться три місяці практично. Я їх попереджав даже, тому що вони нанесуть мені моральні і матеріальні збитки. Хто буде платити 100 тисяч гривень моральних і матеріальних збитків?
Так, а чому вони кореспонденцію не віддають?
А це їх питать. Вони мені посилаються на незаконні якісь вимоги виставляють, нереальні, які виконати неможливо. Я їм повідомляв, вони з мене вимагають книжечку. Я ж і про це і гарячу лінію повідомляв вже вашим колегам, я вже повідомляв. Що вони з мене вимагають оцю книжечку, підроблену книжечку, яка називається паспорт. Я це повідомляв, всі докази надавав вам, операторам. От і виходить, від вас...
Так, і у вас немає паспорта?
У мене він є, але він підроблений. Я їм сказав, якщо вони розпишуться, що вони несуть відповідальність, тому що за використання підроблених документів мені буде світить, а він у всіх, і у вас він теж підроблений, між іншим.
А чому у вас підроблений паспорт?
Ну, у всіх, воно це стосується всіх. Ну, всіх це задовольняє, вони, і ви в тому числі, ви хочете бути співучасником злочину, ну це ваше, а я не хочу бути співучасником злочину, використання підроблених документів. З цього приводу ви ж насилали, у мене ви пересилали у Міністерство регіонального розвитку туди, від них теж, може, от прийшла мені відповідь, але вони ж мені не дають її. Там роз'яснення мені вони повинні дати якесь міністерство, як поступати мені. Ну я не хочу, якщо громадяни України, вони і ви в тому числі, ви хочете бути співучасником злочину.
Добре, Микола Олександрович, ви бажаєте зареєструвати звернення до органів влади, так?
Звичайно. Ну вкотре, ну скільки це буде тягнутися? Ну це 3 місяці тягнеться. Це.
Адреса ваша яка?
Ну, мене поштове відділення, мені до востребування. У мене поштова адреса там, але кореспонденцію надсилати мені от, на поштове відділення.
Адреса ваша, де ви проживаєте?
І вам сказати, і сейф, де гроші лежать?
Де Реєстрації звернення.
<laughs> От я ж вам сказав, поштове відділення 03061, поштова адреса, якщо вам так треба. Ну, це так тільки для галочки вам. Проспект Відрадний, 55, квартира 97. Але мені переписку зі мною вести через поштове відділення. Ну це хто то розбереться, ну як, ну вони навіть мені не надсилають повідомлення про те, що мені надійшла кореспонденція. Даже. Ви розумієте, як це так? Що це витворяє Укрпошта?
Ви реєстрували звернення і відповіді не отримали, так?
Да, до сих пір я не можу отримати. Ні, там вже вони мені, одне, що мені повідомили, що на моє ім'я два рекомендовані листа на моє ім'я. Вони мене прекрасно особисто знають. Я їм надаю документи інші, крім цього підробленої книжки. Я даю посвідчення, пенсійне посвідчення, я даю їм карточку киянин.
Реєстрували і повідомлення вже про неотримання відповіді, що вам надали повторну відповідь. Повторна відповідь також вже підготовлена вам.
Так, ну толку з того, що вона то я не отримав, ну це ж тягнеться 3 місяці.
Так, очікуйте, будь ласка.
То ви
Підготовлена вдруге. Відповідь вам вдруге підготовлена.
ким підготовлена?
Очікуйте, Микола.
Ким підготовлена? Ким підготовлена?
Було скеровано до Міністерства розвитку громади, території та інфраструктури.
Ну так хорошо, так там туди ж пішло вже, мабуть, уже їм зайшло штук 4 від вас, пішло 4 звернення. До сих пір вони мені відповідь не надали. Ну, опять же, можливо, хтось і надав.
Наразі поки що немає сенсу реєструвати ще раз повідомлення про неотримання відповіді.
Да ні, да ні, да ні. Я заперечую. Реєструйте обов'язково і давайте мені номер реєстраційний.
Так, термін ще і не вийшов.
Як це? 3 місяці назад я направляв.
Не 3 місяці назад ви повідомлення зареєстрували 20 лютого. Це не 3 місяці, а це тиждень тому назад.
У мене є і попередні звернення. У мене є і раніше були звернення.
Якщо ви не отримали відповідь на звернення, то зареєстровано повідомлення про неотримання відповіді.
Хорошо.
Якби ви отримали відповідь, це повідомлення б не фіксувало.
Ви відбувається
Оскільки повідомлення вже зареєстровано, наразі повторно немає сенсу
ви розумієте? Ви розумієте, дивіться,
відповідь. Якщо ви не бажаєте отримати,
я перебиваю, я вибачаю, ви припиніть, я забороняю вам роз'яснювати мені будь-які моменти. Я вам повідомляю, що йде геноцид нашого роду, йде геноцид тотальний. Я не можу отримати пенсію, я не можу отримати соціальне забезпечення по тій причині, що мені пошта мене не обслуговує.
я вас почула, органи влади вирішують ці питання.
Органи влади вирішують, а мені пенсії не платять, мені соціальне забезпечення не надають. Ви розумієте? Це злочин, це геноцид. Ви визнаєте, що тому що я вам Я вам повідомляю, я вимагаю зареєструвати моє повідомлення про геноцид нашого роду.
Очікуйте, Будь ласка, відповідь підготовлена, надійде Дякую за дзвінок, на все добре.
Дивіться, якщо тут таких нема, то на вітринку прийдуть. Це мармелад, це фактур, це шалене.
Так, шановні друзі, ну це так, ви бачите, що вони роблять. Отак, ніхто не реагує. Я знаходжуся в поштовому відділенні. От, це є прямий доказ того, що я все-таки був, я їх вимагав, вони мені не надають ті документи. Ну, що я маю? У мене нічого більше не остається, як йти. І що робити, і що робити, що робити. Так. Не знаю. Шановні друзі, ситуація, як ви бачите, така, як є. І, ну, от, давайте так, ми